Хочу представити вам освітньо-професійну програму «Фізична рекреація та оздоровлення людини». Що ж таке саме рекреація? В загальному розумінні рекреація – це всі форми дозвілля людини, що проводяться у закритих приміщеннях і просто небо, а також у природному та урбанізованому середовищі. В чому полягає унікальність нашої програми? Програма спрямована на підготовку фахівців у сфері спорту та рекреації. Фахівців, які перш за все здійснюють навчання осіб різних категорій у сфері фізичного виховання і спорту з, зі знанням нутриціології та дієтології. І так, актуальність освітньої програми. Вона полягає в тому, що на сьогоднішній день все більше зростає попит на професіоналів у сфері фізичної рекреації та оздоровлення. Це, перш за все, зумовлено тим, що виникають великі проблеми в населення України зі здоров'ям, таким як ожиріння, діабет, серцево-судинні захворювання, депресії, частково спричинені неправильним способом життя та нездоровим харчуванням, а також наявність хворих людей та інвалідів, які потребують постійних рекреаційних заходів та повернення до нормального життя, що зумовлене війною на даний час в Україні. Де зможуть працювати, точніше, ким зможуть працювати випускники після закінчення програми? Це фітнес-інструктор, фахівець з фізичної рекреації, тренер з виду спорту, тренер-викладач, це спортивні школи, інструктор тренажерної зали, інструктор-методист з фізичної культури та спорту, фахівець з організації дозвілля, а також вчитель навчального, навчальних закладів. Де зможуть працювати випускники? Це спортивні клуби, готельні комплекси, бази відпочинку та дитячі табори, пансіонати, оздоровчі центри, спа-комплекси, а також заклади освіти. Де здійснюється підготовка фахівців? Це наша матеріально-технічна база, основною базою підготовки фахівців у навчальному комплексі фізичного виховання Національного університету харчових технологій для проведення практичних занять. Це багатофункціональний плавательний басейн двадцятип'ятиметровий, дві спортивні а, зали. Одна зала – це для а, футзалу, також її можна використовувати для гри в волейбол, і зала спеціалізована для гри в баскетбол і волейбол. Також є дві зали з аеробіки, зала для фітнесу, зала боксу і зала настільного тенісу.
А також підготовка буде здійснюватися <clears throat> в основних корпусах Національного університету харчових технологій. Це будуть комп'ютерні зали, аудиторні приміщення, які укомплектовані мультимедійним обладнанням, це бібліотека, ну і соціальна побутова інфраструктура. Це їдальні, медпункти і гуртожиток. На кафедрі на даний момент, кафедра буде ще розширюватись, але вже на даний момент працюють два майстри спорту міжнародного класу і два майстри спорту, які будуть здійснювати підготовку. Наші випускники мають великі також спортивні здобутки. Команда Національного університету харчових технологій була двічі чемпіоном чемпіонат, вигравала чемпіонат України з футзалу серед студентських команд і була декілька разів призерами цих чемпіонатів. Наші студенти приймають участь в багатьох спортивних змаганнях. У нас представлені такі види спорту, як армреслінг, волейбол, баскетбол, футзал, плавання в легкоатлетичних змаганнях, зі спортивного орієнтування змаганнях, важка атлетика. В багатьох змаганнях наші студенти приймають участь.